Всім привіт, друзі! Сьогодні невеличкий огляд про такий класний квадроцикл від компанії FORTE, моделька Shark 3 на 250 кубічних сантиметрів.
The city's beats. Darkness cleans with a razor gleam. Reality's folding into a dream.
Даний мотоцикл можна назвати підлітковим, тому що в нас тут присутній батьківський контроль. Що це нам дає? Це ми можемо накрутити максимальні оберти двигуна, тобто фактично ж і максимальну швидкість даного квадроцикла, вище якої він їхати не буде. Але цей квадроцикл здатний перевозити на собі аж 190 кг, тому в принципі ви можете з дітьми кататися, насолоджуватись без ніяких проблем.
Neon shadows chasing me through the static of the melody. Can't escape, can't outrun. Bassline hits and I'm undone.
Отже, щодо двигуна. Двигун у нас одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний варіатор. Автоматична коробка передач, де є фактично драйв, тобто передача вперед, і реверс, передача назад. Квадроцикл розвиває швидкість до 65 км на годину. В нього колеса, до речі, 10 з легкосплавними дисками, дуже гарно та стильно виглядає. Щодо ходовки, то ходовка в нас також попереду незалежна і функціональна, до речі, тому що тут всі шарові знімаються без ніяких випресовувань, лише закручено гайками. Також амортизатори налаштовуються по жорсткості. Позаду один моноамортизатор і, до речі, присутній фаркоп, за який можна щось підчепити та потягати. Дискові гідравлічні гальма як попереду, так і позаду. Є в нас досить великий такий дисплей. Наша цифрова приборка дуже класно читається, до речі. І все, що потрібно, є. Є такий козирьочок, який зробить вам, ну, може і не зробить, ладно. Тримач для телефону вже присутній, в який можете поставити свій гаджет і з комфортом пересуватися. Аварійка в нас присутня. І також давайте поглянемо, як світить наше світло. Ледівська оптика з такими діодними вставками. Поверху, вірніше, така балка світлова лампа додаткова. Її можна налаштувати. Можна ж? Да, трішечки можна її налаштувати вверх-вниз. Комплектується двома пультами та двома ключами. Отже, друзі, в такому розкрасі USB-шка, до речі, також тут присутня, можете підзаряджати свої гаджети. В такому класному окрасі, це окрас у нас такий Охотничий. <laughs> Більше схоже на те, тому що камуфляжним його назвати важко, хоча називають по-різному. В листях таких про осінь, на рибалку, кудись на охоту. Дуже класно. Або ж просто на прогулянку. Друзі, якщо вас зацікавив даний квадроцикл, ви можете перейти за посиланням, яке я залишу під цим відео. Там буде вся актуальна інформація про нього, а також вартість. Нагадую, що в нас є доставка по всій Україні та кредитування від наших банків-партнерів. І номерочок телефону нашого менеджера також там присутній, якщо вам щось буде незрозуміло. І знову ж таки підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші лайки та ставте коментарі. А я дякую вам за перегляд та до нової зустрічі. Всім па-па!